Ну, доброго ранку, діти.
Добре.
Як ваші справи?
Добре.
Чогось ви такі сумні, чи що? Чи мені здається? Малята, прокидайтеся, як ваш настрій сьогодні?
М.
У мене ось такий настрій, а у вас? Так, Веронічко, Веронічко, який настрій, я не зрозуміла.
У мене три. Спокійно.
Спокійний? Веронічко, ти мене чуєш?
Так, спокійно.
Спокійний, зрозуміла, дякую. Тимурчику, в тебе сумний настрій, я тебе правильно зрозуміла? Чому? Щось трапилось, чи просто ще не готовий до роботи, не прокинувся? Все гаразд? Так, добре. Так, Юлечко, теж гарний настрій, як у мене мені показала. Полінка і Ігор, як ваш настрій? Ух ти! Це як зрозуміти, Полінко?
Сонний.
Сонний, а чому півничка на реакцію поставила? Він кукурікує, коли треба прокидатися?
Так.
Ясно, зрозуміла. Ігорьочок, ти з нами? Напевно, знову щось зі зв'язком. Ну, от інтернет нас з вами не дає нам попрацювати. Так, хто ж мені сьогодні допоможе? Хто ж мені сьогодні допоможе?
Жаль, что меня здесь нет.
Так, ну і з тих, хто присутній, у нас тут є тільки Веронічка. Веронічка, із тих, хто не повторювався, Веронічка, тобі слово. Який сьогодні день у нас?
Сьогодні вівторок.
Угу.
Сьогодні двадцять четверте січня дві тисячі двадцять третього року. День тижня вівторок. Погода сьогодні похмура, температура повітря
шесть градусов.
Плюс два у нас в Запоріжжі.
М.
опадів
Не буду.
Немає, немає. Хоча ми їх дуже очікуємо, сніжок очікуємо. Вітаю, Софійко, тебе.
Вітаю.
Ти до школи прямуєш?
Ні, моя отвела в садик.
У справах прямуєш, зрозуміла. Добре, дякую за відповідь. Малятка, прочитайте, будь ласка, що це тут на кульках таке написано?
Те краще я.
Ти кращий, я, я пишаюсь тобою.
Я пишаюсь, пишаюсь тобою.
Ти безстрашний, ти, до, <clears throat> ти дотепний, ти розумний.
Так. Як ви думаєте, що це таке?
Можно я?
Говори, Софійко.
Это все наши поступки за добрость. Вот, например, я маме помогаю, или домашку делаю. Вот это тоже хорошие поступки.
Так, це хороші вчинки, і тобі за це говорять.
Ну, конечно.
Ти в- гарно вчинив, там, так, ти допоміг. Скажіть, а що це таке взагалі за фраза? От як це називається, коли одна людина іншій щось хороше таке говорить? Як?
Комплимент!
Правильно, Софійко, правильно.
Комплімент.
Сьогодні, малята, день компліментів. Комплімент – це, прочитайте.
Це вираження поваги, захоплення,
Вираження поваги.
Це вираження поваги, захоплення,
похвали, симпатії.
Симпатії.
похвали або с- симпатії.
От я зроблю вам зараз кожному по компліменту, а потім і вам надам слово, щоб ви могли зробити один одному по- по компліменту. Юлечко, ти дуже працелюбна, ма- як бджілка. Софійко, ти стараєшся писати якнайкраще, розумничка. Ігоре, ти дуже, труд... дуже гарно трудишся, завжди працюєш старанно. Полінка Лавриненко, ти дуже уважно працюєш на уроках. Веронічко, ти дуже уважно працюєш на уроках і стараєшся писати в зошиті якнайкраще.
Дякую.
Тимурчику, ти завжди виконуєш всі основні й додаткові завдання, ти дуже працелюбний. Ось я вам зробила по компліменту. Тепер ваша черга, ви можете зробити один одному комплімент. Юля хоче почати, будь ласка, і звертайся до того, до кому ти хочеш зробити комплімент.
Е, Ігор старанно працює.
Ігоре, ти старанно працюєш. Ти ось так до, до дитини звертайся. Ігоре, скажи дякую і передай комусь інший комплімент.
Дякую.
Передай комусь ти комплімент.
Поля Лавриненко, ти е, дуже е, добре працюєш на уроці.
Дякую.
Полінка, твоя черга, передавай комусь естафету.
М.
Соня, ти стала краще писати.
Спасибо. Ганна Алексеевна, вы краща вчителька.
Дякую. Ой, дякую, Софійко. Веронічко, ти дуже гарна сьогодні.
Дякую.
Веронічко, до Тимурчика або до, до Юлі, до кого тобі зручніше? Кому ти хочеш зробити комплімент?
Тимуре, я желаю тобі, щоб в тебе покращився настрій.
Настрій. Так, ну це не зовсім комплімент, це побажання, але дякую, приймається. І Тимурчик, зроби, будь ласка, Юлі комплімент.
Юля, ти очень с- сильно стараєшся писати красиво і, е, е, ну, і відповідаєш на всі, е, е, на всі е, правильні відповіді.
Так, ставиш правильні питання, даєш гарні відповіді, стараєшся писати. Так, українською мовою. Добре, дякую, малятка. Ви зробили один одному компліменти, тому що сьогодні день компліментів, двадцять четвертого січня. Ну, а ми протягом січня вивчаємо з вами.
Світ невідомий.
Світ невідомий.
Так. І коли ми з вами складали хмару слів, ви мені писали свої бажані теми для вивчення. Я вам їх нагадаю, якщо раптом ви підзабули, тому що далі ви будете відгадувати тему нашої ранкової зустрічі.
Анна Анна Олексіївно.
Потрібно нагадати вам, що писали, чи ви пам'ятаєте?
Потрібно
Пам'ятаємо.
Пам'ятаєте. Добре, тоді я вам на, е, натякну ось таким математичним виразом. Обчисліть його, напишіть мені в чат, скільки буде, і подумаємо, на що це я вам натякаю, яка це в нас буде тема ранкової зустрічі.
Анна Олексіївно.
Так, Ігоре?
Анна Олексіївно.
Так, так, слухаю, Ігорючик.
В мене, е, думаю, не буде на всіх уроках, думаю, тільки на самопо- на підготовці, тому що в нас світло
Ты что, ну?
Ага.
ну, прям постійно відключають.
Зрозуміло, дуже шкода, да, зрозуміло. Так, дякую, Юлія, дякую, Софійко, ви правильно відповіли. Дякую, Веронічко, правильно.
Добре.
А тепер думайте, малята, от ви написали мені це число. Чого це, це число? До чого я це вам загадую? Будьте здорові. Чого це є вісім?
Тому
Юля, твоя думка?
Тому що <clears throat> ви будете брати з наших робіт, що ми хочемо.
Так.
Е, ви будете брати вісім слів.
Так. Так, хороша думка, дякую за те, що ти її висловила. Ще які будуть варіанти? Чого є вісім?
Вісім без світу.
Вісім годин без світла? <laughs> Ні, не, ні, ні. Дякую. Думка цікава. Думка цікава, так, дякую. Ще думайте. Чого може бути вісім? Що я вам тут вісім могла загадати?
Я знаю.
Полінка.
Вісім фактів про космос.
Дуже близько, дуже близько.
Ганна Олексіївна, Ганна Олексіївна, про планету, вісім планет.
Так, Ігоре, так, Ігоре. Правильно. І ви, от ви наблизилися правильно. Вісім планет є у нашому, у нашій сонячній системі і є цікаві факти про космос. Правильно, ви здогадалися. Я вам тут що так от мовний приклад приготувала. Яке тут слово я зашифрувала?
Абрикос.
Абрикос мінус абри. Що залишається?
Кос.
Ось.
Кос.
Ось.
Ескімо мінус ескі.
Мо.
Кос.
Мо і с.
Мо.
Космос. Правильно. Сьогодні правильно, це космос.
Космос.
А вісім є планет у космосі. Донедавна люди вважали, що у нашій сонячній системі дев'ять планет. Але потім останню планету Плутон позбавили статусу планети, бо він замаленький за розмірами. Знали цей факт?
Ні.
Ні.
Тепер знатимете, що у нашій сонячній системі...
А я думаю, що наша земля найменша.
Отключайся.
Давайте глянемо, давайте глянемо. Так, зараз тут все відкриється швиденько. З вами подивимося, чого ж у нас вісім? Давайте рахувати.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість,
Сім, вісім.
сім.
Так, ви побачили, що є вісім планет. І правильно самі здогадалися, відкрили тему нашої ранкової зустрічі. Що ви скажете про перші чотири планети?
Пане
Вони маленькі.
Вона
Так, вони маленькі.
Вони маленькі.
Ці чотири планети, так, малятка. Ці чотири планети називаються планети земної групи. Прочитайте їх назви.
Меркурій, Венера,
Меркурій, Венера, Земля,
Марс, Юпитер,
Так, так. А ось інші чотири планети, це називаються планети-гіганти.
Нептун,
Прочитайте їх назви.
Юпітер,
Юпітер, Сатурн,
Юпітер, Сатурн, Уран.
Сатурн, Уран,
Сатурн,
і не, не
Нептун. Так. Скажіть, будь ласка, яка найбільша планета?
Уран,
Сатурн.
Друга.
Як називається?
Сатурн.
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 До речі, до речі, цю планету можна навіть побачити з нашої планети Земля, настільки вона велика. Так, і тепер, власне, цікаві факти про наші, е, нашу сонячну систему, про розміри наших планет. Так, а наші всі вісім планет сонячної системи, чому вони так називаються, планети сонячної системи, малятка?
Тому що вокруг них сонячна система.
Вони сонячні.
Так, вони обертаються навколо Сонця. Ось подивіться приблизні розміри, які є розміри Сонця, і в порівнянні із Сонцем, яка наша
Земля.
планета Земля.
Земля.
Вона величезна, але наскільки від неї, подивіться, он, Земля просто як крапочка виглядає, наскільки від неї більша, більше Сонце. Тепер подивіться, з якою швидкістю обертається Земля. І от для порівняння швидкість, подивіться, як літає реактивний літак. Для порівняння, коли ми з вами на планеті можемо стояти і спостерігати, як летить літак, це для нас швидко?
Ні. Так.
Так. А подивіться, наскільки швидше обертається Земля, ніж реактивний літак. Це все ми бачимо з вами у порівнянні, так, малята?
Так.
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 Так. Тепер про цікавий факт, я так здивувалася, про планети нашої групи земної. Оце наша Земля, а оце розмір Юпітера. Подивіться, скільки планет Земля поміщається в одному Юпітері. Прочитайте це число.
тисяча триста двадцять одна земля дорівнює одному.
двадцять Земля дорівнює один Юпітер.
Так, подивіться, один Юпітер, наскільки він величезний. У ньому може поміститися одна тисяча триста двадцять одна Земля за розміром. Цікавий факт?
Так.
Так, для нас здається, що Земля величезна, а от наскільки від неї більший Юпітер. Для порівняння, наша планетка Земля – це як велика чорна пляма на, о, червона пляма на планеті Юпітер. Гаразд.
Велика червона пляма.
А ось про планету, яку, яка позбавлена статусу планети, це Плутон. Останній, дев'ятий у сонячній системі Плутон, розміром з нашу земну Австралію.
Плутон.
Тобто він набагато менший навіть за планету Земля. Ось такий він малесенький, тому його вже позбавили статусу планети. Ось такі цікаві факти про наш космос. У четвер ми з вами ще продовжимо е, ем, вивчати ті теми, які вам були цікаві. Так? І на сьогодні у нас з вами план роботи такий. Ознайомтеся з ним.
Я з математикою, українська мова.
п'ятнадцять
Так.
Кордон.
Так.
І система мова, літературне читання, саме.
тридцять, мова, в одинадцять п'ятнадцять літературне читання, в дванадцять нуль нуль самопідготовка.
Так. Минулого разу у нас п'ятим уроком у вівторок був який урок?
Е, Англійська мова.
А Елена, можно я вас спрошу?
Образ...
Англійська мова.
Секундочку, Софійко. Ні, минулого разу у нас було образотворче мистецтво, а сьогодні буде
А, саме.
самопідготовка. Ось такі зміни в розкладі. Так, Софійко, ти хотіла поставити якісь питання?
А вы мне ответьте мне на вопрос, что? Почему вчера сам підготовка была сегодня синхронна, если бы она была написана?
Ну, щоб ви менше перевантажувалися, щоб ви менше проводили часу за комп'ютером.
Да все нормально, просто я хочу сделать все, все наши домашки.
Добре, Софійко, я зрозуміла тебе, я врахую твої побажання і в понеділок будемо іноді проводити самопідготовку синхронно, але все ж таки буде вона і асинхронно, для того, щоб ви не перевантажувалися і проводили менше часу за комп'ютером.
И вот.
Зрозуміли, малята?
Так.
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 Добре, дякую вам за роботу на ранковій зустрічі. Щось цікаве сьогодні дізналися про космос?
Так.
Так.
Так, дякую за те, що активно попрацювали і е, бажаю вам гарного дня протягом, гарної роботи протягом дня і
Так.
А я еще не сказала вам чудес, вісім чудес,
гарного настрою.
До побачення.
До побачення. Так сім же чудес.
вісім чудес світу не, невідомих.
Ага, добре, Софійко. Це хороша ідея для наступних ранкових зустрічей. Я її собі запишу. Угу.
До зустрічі.
До зустрічі, дітки. Гарного вам дня. Зустрінемося на першому уроці.
Добре.
До зустрічі.